Я не знаю, як тебе звати. Ти, напевно, чийсь брат чи син. Хтось тебе, мабуть, кличе татом, а для когось коханий ти. Я не знаю, як тебе звати. Ти, напевно, чиясь донька. Для дитини найкраща мати, мабуть, подруга чи сестра. Я не знаю, як тебе звати, але ти захищаєш мій дім, аби діти могли тут спати. Ти не спиш уже декілька днів. Ми живемо в одній країні, але в нас дуже різні життя, бо я вдома, в своїй квартирі, ти ж на фронті, де йде війна. Вранці я поцілую рідних, як тривога, іду в укриття, а ти горнеш до серця фото, робиш все, щоб тривало життя. Ти, як завжди, маскуєш втому і ніколи не скажеш про біль. Я увечері йду додому, а на тебе чекає бій. Я не знаю, як тебе звати, але вдячна тобі за все. Повертайся скоріше додому, нехай небо тебе береже. І в молитві прошу у Бога, аби всім нам зберіг життя. Буде спокій і буде перемога, буде вільна країна моя.